Після вторгнення російських ворожих військ на територію України Україні прославився український пілот Миг-29. Інтерв'ю з героєм опублікував правозахисник Сергій Наумович. Пише РБК.UA. Відео дня. Красавчик! Український пілот Миг-29, який за 30 годин здобув 6 повітряних перемог над російськими силами. 2 Су-35, 1 Су-27, 1 Миг-29, 2 Су-25. Його вже називають привидом Києва, описав героя Наумович. Його по праву можна називати героєм України. Кайфую! Хороший пілот винищувача повинен добре орієнтуватися на місцевості і, криючись на дуже низькій висоті польоту, раптово вразити противника, атакуючи зі спини. Герой України, підписав він відео. Посилання на відео ліквідації російського літака дивіться в описі. Раніше ЗМІ розповідали також про героя українського матроса, який пожертвував своїм життям, щоб підірвати міст у Генічеську, щоб не дати ворогові пройти. Це затримало ворога і дало час СУ перегрупуватись. Також нагадаємо, що сьогодні СУ збили військово-транспортний російський літак Іл-76 з десантом на борту. Дякую за перегляд.